Доброго дня! Перед вами відбійний молоток відомої німецької фірми Kress, який випустився в Німеччині. Тобто виробництво його Німеччини. Він постачається ось в такому величезному кейсі. Кейс міцний, без запаху. Це його відрізняє від китайських кейсів. Всередині відбійний молоток. Він досить незвичний відбійний молоток. Постачається з мастилом для змащування хвостовика піки або зубила, які ви вставляєте. Чому цей відбійний молоток незвичний? По характеристикам. Тут задекларовані досить, як, досить серйозні характеристики. А саме, в зв'язку з тим, що він п'ятикілограмовий, звісно, я його порівнюю з п'ятикілограмовим відбійним молотком, який я продаю, це Bosch джі ес аш п'ять сі і. Вони дуже схожі по вазі, але є деякі відмінності. Давайте почнемо, які відмінності. Перше. Частота обертів цього перфоратора чотири з половиною тисячі обертів. У Bosch біля трьох тисяч, тобто тут значно більша частота. Сила удару в ньому складає дванадцять джоулів, у Bosch е, біля дев'яти джоулів, тобто тут більше і частота, е, частота биття, і сила удару саме більше. Потужність і у того, і у того тисяча сто ватт. Віброзахист є ручки і у цього, і у того. Якщо ось він так себе, з собою уявляє, ось такий надійний, немає ніяких тут регулювань е, швидкості. Є, звісно, тут зафіксований зараз патрон. Ви можете, коли ручку ставите, поставити ручку і зафіксувати е, в будь-якому там положенні, яке вам потрібно. потрібно. Е, звісно, ця ручка традиційна, вона прорезинова, дуже якісна, зажимається в будь-якому положенні, дуже швидко міняється положення і зажимається. Немає в мене претензій. Ергономічно, досить якісно зроблений. Я сподіваюся, що і пластик у нього високої якості. Тут досить тихо працює. Я впевнений, що він прослужить весь, весь термін експлуатації. Постачальник, офіційний постачальник, який завозить перфоратори і відбійні молотки Kress, дає один рік гарантії на даний інструмент. Ну і, звісно, ціна у нього доволі смачна. І я впевнений, що він знайде продавців на терені України. Тут у нього така прорезинова ручка, досить зручно е, тримати. Ну так, нема нічого такого, е, скажімо так, звичайний відбійний молоток. Але німецький, але надійний.
О, тут, я так розумію, це запасний е, оцей накінечник, який, що коли цей вийде з ладу, його можна замінити. Ось все, що є в наявності. Є гарантійний лист, так що ось він такий уявляє собою на такий перфоратор. Так що можете до мене звертатися, я буду радий вам допомогти в придбанні або прокаті аналогічної техніки. Всього найкращого, будьте здорові!